Е, Мої мурахи почали активно розмножатися. І я, і я пам'ятаю, як я е, да, літом вони в мене були ще, я їх того року заказав. Е, замовив для них е, корм такий в виді е, ну, насіння. І там з ним прислали муху. Я тільки що спеціально якийсь пакет взяв, взяв ту засушену муху і кинув. Зараз я покажу її. Он та, то чорне пятно, то муха. І зараз кое-що я вам покажу. Тут того, вам може не видно, тут є лічинки. І через тих лічинки тут є така біла е, мураха, який не рухається. Хається. Там тільки очі в нього червоні. І то куколка. Е, я його тільки коли побачив відео, замітив тільки що. Не знаю, чи ви його бачите через камеру. Ну, я бачу. Всім пока, з вами був Тімоша. Е, Мої мурахи почали активно розмножатися. І я, і я пам'ятаю, як я е, да, літом вони в мене були ще, я їх того року заказав. Е, замовив для них е, корм такий в виді е, ну, насіння. І там з ним прислали муху. Я тільки що спеціально якийсь пакет взяв, взяв ту засушену муху і кинув. Зараз я покажу її. Он та, то чорне пятно, то муха. І зараз кое-що я вам покажу. Тут того, вам може не видно, тут є лічинки. І через тих лічинки тут є така біла е, мураха, який не рухається. Хається. Там тільки очі в нього червоні. І то куколка. Е, я його тільки коли побачив відео, замітив тільки що. Не знаю, чи ви його бачите через камеру. Ну, я бачу. Всім пока, з вами був Тімоша.
Е, Мої мурахи почали активно розмножатися. Я, і я пам'ятаю, як я е, да, літом вони в мене були ще, я їх того року заказав. Е, замовив для них е, корм такий в виді е, ну, насіння. І там з ним прислали муху. Я тільки що спеціально якийсь пакет взяв, взяв ту засушену муху і кинув. Зараз я покажу її. Он та, то чорне пятно, то муха. І зараз кое-що я вам покажу. Тут того вам може не видно, тут є лічинки. І через тих лічинки тут є така біла е, мураха, який не рухається. Хається. Там тільки очі в нього червоні. І то куколка. Е, я його тільки коли побачив відео, замітив тільки що. Не знаю, чи ви його бачите через камеру. Ну, я бачу. Всім пока, з вами був Тімоша. Привіт, мене звати Тімоша. Ми провіримо, що буде, якщо моїх мурах, ну, накрити ти на, на один тиждень ждень оцим е, рушником. Е, вони, я знаю, що вони мають дуже сильно, ну, ну, типа, успокоїтись. Але чи наскільки вони сильніше розмножаться, це ми і провіримо.